Всім привіт, друзі! В цьому відео я вас познайомлю з верхівкою польської гілки середніх танків СС-63. Але перед тим, як перейдемо до огляду танка, пропоную тобі прийняти участь у розіграші ігрового золота. Для цього тобі потрібно підписатись на цей канал, поставити лайк під цим відео та залишити будь-який коментар зі своїм ігровим нікнеймом. 27 квітня, рівно через тиждень, я оберу 4 переможців, які отримують по 500 золота. Як же ж я не очікував від цієї машини, що вона мені сподобається. Тому що вся попередня гілка була прямо каторгою. Як тільки ти проходиш бугі, цей веселий і фановий танчик, все. Решта було просто випробуванням. Я на 8-му рівні майже кинув все це прокачувати, тому що це, мабуть, гірший 8-й рівень у грі. Як для мене, то навіть гірший за ТВП ВТУ Чеха 8 рівня. Але за допомогою креслень, свободки та X5 я все-таки відмучився і дійшов до вершини, а саме CS 5063. І як же ж він мені сподобався. На 10 рівні в нас вже з'являється унікальна механіка, а саме газотурбінний двигун. Це такий особливий режим, який вмикається і вимикається не одразу, а за 2 секунди. Тобто, натискаючи кнопку, танк зупиняється. Шкода, звичайно, що він не прийняв механіку в колісних танків Франції, де режим перемикається без зупинки. Коли розпочинається бій, у нас автоматично стоїть турборежим, в якому в нас значно збільшується мобільність, а саме максимальна швидкість до 70 км на годину, 22 км задньому ходові. Також питома потужність взагалі в нас з космосу літає, але у нас максимально падають всі показники стрільби, а саме стабілізація, точність і час зведення. Просто гірше немає куди. Попасти в такому режимі можна тільки в упор, але як тільки ми його вимикаємо, то танчик перетворюється в звичайну СТ-шку. 55 км за годину, максималка, 17 заднього ходу, і параметри стрільби і стабілізація стають прийнятними. По факту, ти в турборежимі лише тоді, коли тобі треба кудись швидко заїхати, зайняти якусь вигідну позицію, наприклад, гора на мапі Круча, є славнозвісний маяк, куди завжди їдуть середні і легкі танки, або гора на копальнях, або, як в цьому відео, це гора Малинівки. Ну а далі ти його вимикаєш і спокійно стріляєш, як на будь-якому іншому СТ. А для цієї стрільби танк має непогані голдові підкаліберні снаряди з середнім уроном в 390 урона, що є базисом для СТ 10 рівня, звичайно. Також має хорошу швидкість польоту снаряду в 1400 метрів за секунду та середнім пробиттям в 315. Це, звичайно, не кумулі, як в якогось Прогетто з пробиттям 330 або об'єкт 430 з пробиттям 340.
Але підкаліберні снаряди дають нам можливість стріляти через заборчики всілякі та збивати каточки з уроном, що дозволить нам обходити танки в тил, фармити асіст. Звичайний снаряд в нас бронебійний, має середнє бронепробиття в 258 одиниць і швидкістю польоту снаряду 1200 метрів за секунду. Фугаси ж у нас нічим не виділяються, звичайні фугаси, як на 110 рівня, тобто багато їх з собою возити немає потреби, хіба що декілька, щоб захват збити в якійсь там патовій ситуації, чи можливо арту добрати, або якийсь геть картонний танк, типу там гриля чи бабахи, пощипати трошки. Щодо обладнання, є два варіанти. Перший — це стабілізатор, закалка та досилач. Другий — це турбіна, стабілізатор та досилач. Ви запитаєте, навіщо сюди турбіна? В нього ж і так швидкість 70 в режимі. Ну окей, нехай буде 70. А 75 це що, погано? А замість 55-60 це що, погано? Тим паче у 99% випадків ви будете грати на цьому танку без режиму. А без режиму він реально тугий, і турбіна допоможе нам стати трошки динамічнішим. Щодо броні танку, як такої броні в танка по факту то й немає. Башня 260 мм, здавалося б, але вона танчить лише якщо ви знаходитесь вище від противника, і за рахунок приведеної броні можна щось там відбити. Якийсь рикошет, там щось типу того. Але крупнокаліберна якась ПТ чи танк з високим пробиттям проб'є без шансів. З приводу корпуса, він в нас має аж цілих 80 мм в лобі та 50 мм в бортах. Спереду в нас броня під непоганим наклоном, не таким, звичайно, як у Прогетто, ну але теж непогано. Можна щось там втанчити, але ж знову таки, якщо ви знаходитесь вище від противника, то коли ви перестрілюєтесь в упорі, у вас є величезне НЛД, куди противник з легкістю буде попадати і просто і пробивати вас. Так для чого ж тоді все-таки цей танк? Цей танк підходить більше вже для досвідчених гравців, які приймають участь у всіляких кланових двіжухах, типу івентів на глобальній мапі або укріпрайонах, де бої проходять із пріоритетом займання ключових позицій, де важливо зайняти якусь позицію швидше, ніж противник, щоб перемогти, ну або вже для тих, в кого є багато базових хороших машин, таких як Леопард, СТБ, Прогетто, Центуріона, до речі, вже можна додати до цього списку після апу його в минулому патчі. І просто нема вам що викачати такого цікавого. Тоді окей, цей танчик підійде для вас. Новачку ж все-таки не варто починати свій шлях з даного танку, так як ця механіка буде лише збивати вас, і ви будете постійно кудись спішити, а по факту просто вриватись і зливатись з мінімальним результатом.
Я дякую вам за перегляд. Діліться своїми враженнями про цей танк в коментарях. Мені буде дуже цікаво послухати вашу думку. І не забувайте приймати участь в розіграші. Підпишіться на канал, поставте лайк під цим відео та залиште будь-який коментар зі своїм ігровим нікнеймом. І я розіграю 27 квітня 4 призи по 500 золота. Все. Дякую вам, гарного дня!